Картопляне пюре з орегано, котлета по-міланськи та салат з яблуками та капустою. Як змінилося шкільне харчування після початку його реформування? Реформа шкільного харчування стартувала у 2020 році. Її мета – забезпечити різноманітне, збалансоване та якісне харчування в закладах освіти. Шкільні сніданки тепер складаються з салатів, гарнірів, рибних або м'ясних страв, молочних продуктів, десертів та напоїв, розповідає директорка школи Наталія Педяш.
Що стосується гарнірів, це кускус, це каша гречана, це картопляне пюре, це овочева паелья з куркумою. Ну і в обов'язковому порядку має бути страви із яєць, це може бути омлет у різних варіаціях, ну і страви із бобовими, такі як зелений горошок.
Тепер це обов'язково теплі страви, приготовані з дотриманням норм кількості солі та цукру, без консерв та ковбасних виробів із обмеженням щодо кількості мучних.
Якщо ми говоримо про м'ясні страви, то на сніданок рекомендують дітям м'ясо куриці у різних варіаціях. Це може бути шніцель курячий, це може бути котлета по-міланськи, це щось на кшталт шніцеля із сиром, але ж немає перекрученого м'яса, немає, ну, тим більше замороженого м'яса. Що стосується напоїв, це напії з шипшини, напої кисломолочні, серед яких йогурт, какао з молоком, узвар, чай каркаде.
Сезонне потижневе меню формує команда працівників закладу відповідно до рекомендацій санітарного регламенту.
Восени затверджується осіннє меню, взимку затверджується зимове меню, воно відповідає всім нормам по ХАСПу. У нас у закладах загальної середньої освіти обладнані по ХАСПу і зроблені ремонтні роботи у 25 харчоблоки у 25 закладах загальної середньої освіти.
На сьогодні шкільне харчування організували в 28 закладах загальної та середньої освіти Сумської міської територіальної громади.
Вартість харчування становить 45 гривень. Пільгові категорії забезпечені 100% коштами бюджету нашої громади. Також деякі учні закладів освіти приносять бокси із відповідною їжею, де виділено місце і час для її споживання.
Організація системи харчування дітей у школах області здійснюється відповідно до розробленої наприкінці 2023 року програми.
Була прийнята на державному рівні стратегія реформування шкільного харчування. Відповідно до цієї стратегії була прийнята обласна програма по реформуванню шкільного харчування на території Сумської області. Ми зазначили 4 стратегічні цілі.
Серед запланованого – забезпечити достатній рівень фінансування системи шкільного харчування, модернізувати харчоблоки, підвищити рівень кваліфікації працівників у школах та сформувати звички здорового харчування у дітей. Новини СТС.